Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. тринадцятого та чотирнадцятого вересня тривали позиційні бої на лівобережжі Херсонщини. Про це стало відомо зі звіту Інституту вивчення війни. Український військовий оглядач Костянтин Машовець заявив, що тривають бої на островах у дельті Дніпра, зокрема на острові Білогрудий, на південний захід від Херсона, та на островах Козацький та Мілкий, це північний схід від Херсона. Тож сьогодні розберемося, що відбувається у районі островів наразі, чому для окупантів це пріоритетний напрямок, а до нас приєднається співзасновник та аналітик проєкту Deep State Роман Погорілий. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Романе, добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і дякую, що приєдналися до ефіру. Отже, пане Романе, за вашими спостереженнями, чи змінилась наразі ситуація у районі островів і яку мету переслідує ворог, штурмуючи позиції у цьому районі?
Не змінилася абсолютно ситуація. Ворог як продовжував, так і продовжує якісь свої рухи, свої дії. І в основному вони відбуваються якраз на островах. Вони пробують проникати на правий берег. Якоїсь великої стратегічної там цілі немає, і воно їм не додасть і не принесе там якихось великих просувань. Але дестабілізація обстановки, якась диверсійно-розвідувальна діяльність, вона присутня, вона є, і вона відбувається постійно, тому тут о, тільки в цьому можна описати там зараз події, тому що вже давно поставлена крапка в районі Кринок, тобто там активізації великої немає. Вони там познімали певні підрозділи з району Кринок і перетягнули їх там на Курщину чи на інші ділянки фронту. Хоча там зберігається досить таке велике угруповання, в цілому воно зараз діє в обороні, і якщо говорити там найбільше, окрім цих подій, що там відбуваються на островах, на правобережжі, то, по суті, там обстріли, контрбатарейна боротьба, дрони, авіація, хоча авіація там, не знаю, дуже, мабуть, рідко, якщо взагалі немає. Тобто, от така от діяльність, якщо описувати саме район Херсонщини.
Але знаєте, менше з тим, от дуже часто є такі вкиди, що росіяни планують наступати на правобережжя. Чи може бути це їхніми планами, ну, наприклад, трошки згодом? Як ви вважаєте?
Ну, ви в своєму запитанні вже сказали відповідь дуже чітким словом, це слово вкиди, не більше, я не знаю, хто взагалі поширює ці всі думки.
Щодо розвитку подій, вони можуть будь-які бути, тому що від ворога можна очікувати все, що завгодно, від е, війни можна очікувати все, все, що завгодно. Це маневри, це може бути якісь відволікання, тобто, але на сьогоднішній день цього не спостерігається, і я сумніваюся, що буде спостерігатися в майбутньому, в найближчий час, називаємо це так, тому що зараз є набагато більш критичні і важливі і для них, і для нас інші райони на фронті, і, зокрема, Курщина, яка останнім часом у всіх дуже на слугу, так само, як і Покровськ, Торецьк, Мирноград.
Е, ну, е, насправді, е, зараз дуже в місті є такі потужні обстріли. Е, нам пишуть в коментарях, е, місто стирають, дрони постійно. Люди пов'язують це таку активність росіян з якимось їх подальшими планами.
Ну, давайте розглядати так. Коли московити пішли з Херсона, перебралися повністю на лівий берег, чим вони займалися з перших днів по сьогодні весь час без перестану? Це обстрілювали місто, обстрілювали села, зокрема там прибережні населені пункти, постійна активізація дронів, артилерії, знову ж таки, диверсійно-розвідувальних груп безпосередньо на позиціях військових. Це те, про що ми говорили на початку, там на острови вони намагаються залізти на правий берег. Тому це не новина. І ну, з такої логіки можна судити, що вони готуються там з перших днів виходу з, з Херсона. Тому, знову ж таки, там якісь маневри, наступи в найближчий час на сьогодні не прослідковуються, там накопичення угруповування, якісь перекидання, якісь маневри. А, хоча вони можуть бути, тому що там перекинути в московитів немає проблем, проводити якісь переміщення, накопичення, у них немає з цим труднощів. Але на сьогоднішній день це типова просто злочинна терористична діяльність – обстрілювати цивільне місто, цивільну інфраструктуру, те, що вони роблять по всій лінії фронту. Харків, Херсон, перепрошую, на жаль, не є виключенням. Тобто це відбувається абсолютно всюди, на півночі, на сході, на півдні, тому що це московити, злочинці і терористи.
У цілому, чи спостерігаються е, зміни у діях ворога на лівобережжі Херсонщини?
Так, вони вже змінились, ми почали про це говорити теж з першого, з першої хвилини ефіру, це тим, що от всі ті дії там в районі Кринок, які були, активні дії, вони застосовували те угруповання, яке вони там накопичували в вигляді техніки, піхоти, артилерії, авіації, яка там досить активно працювала. На сьогоднішній день, тобто це вже вони на лівому березі, ми на правому березі, оця диверсійно-розвідувальна діяльність, невеликі групи, які намагаються там боротися в районі островів, проникати на правий берег, дрони, обстріли, от, тобто отак от це змінилося. По суті, в більшій мірі направлено на дестабілізацію обстановки, ніж в регіоні, ніж там якісь активні дії, які були до цього.
Тобто, чи правильно буде сказати, що те, що вони почали отак масово скидувати дрони, ну, з дронів вибухівку саме на цивільних, це ви пов'язуєте з дестабілізацією?
Та це, знову ж таки, це з перших днів тим, чим вони займалися, тут немає нічого нового.
Зараз вони прям, ну, знаєте, дуже активно скидують на цивільних вибухівку, щодня дуже багато повідомлень, люди важко поранені є, є і загиблі, на жаль, від цього. І просто ми намагаємося з'ясувати, до чого вони прагнуть таким чином.
Вони вчиняють злочин. Тут відповідей на запитання конкретно там, ну, немає, окрім цих. Посилилися, скоріш за все, через те, що вже немає тих ресурсів, які вони, точніше, немає тієї уваги, куди вони застосовували ці всі ресурси, а це були до цього, тобто там підрозділи, які перебували на лівобережжі Херсонщини в районі Кринок. По першу чергу там були задачі вибити звідти військовослужбовців Сил оборони. Зараз у них збільшились ресурси, їм не потрібно там витрачати на це все час, і вони кошмарять, вони вчиняють злочини. От їхня мета. Вони прийшли окуповувати, вони прийшли вбивати і знищувати. Тут не варто там шукати якихось інших підвохів. Якщо, якщо ви хочете почути, що вони хочуть вчини, зробити наступ, і, то я вам цього зараз не скажу, бо це не так.
А чи е, перекидають вони війська з лівого берега на інші напрямки? Ну, зокрема, раніше говорилося за Курщину.
Ну, я тільки що це сказав, так, вони перекинули певні підрозділи на Курщину, на інші ділянки фронту. Зокрема, там прослідковувалися на Покровськ, вісімсот десята бригада, про яку дуже активно говорили. А, скоріш за все, певні організми прослідковуються там в районі Покровська, ну, хай буде в районі Авдіївки, тобто, але чи досі вони там залишились, невідомо. А, в більшій мірі вони поїхали на Курщину, тобто вже немає доцільності утримувати те велике угруповання, яке було задля того, щоб протидіяти силам оборони в районі Кринок, тому так вони в певній мірі перекинули, чи будуть, чи перекидають зараз, невідомо остаточно, і чи будуть в майбутньому, теж поки невідомо.
Ну, а, до речі, от нещодавно повідомили, що Збройні сили зупинили наступ на Курщині, тому, можливо, такі перекидання ще будуть.
Можливо, з приводу заяви про зупинення наступу не знаю, це занадто гучне таке, гучна така заява, для чого вона була зроблена, невідомо, але хай вона буде, хай, хай буде так.
Ну, також глядачі і всі ми чекаємо на звільнення лівобережжя. Я знаю, що питати про якісь прогнози, ну, це таке діло невдячне, але все ж таки хочу, щоб ми з вами порозмірковували про те, які є шанси наразі у Збройних сил це здійснити.
М-м, насправді рано про це говорити. Всі ми хочемо, всі чекаємо. Хотіти і чекати мало, необхідно щось робити всій країні. Тобто не тільки що там ті, хто проживав на лівобережжі, хочуть повернути домівку, ті, хто проживає там на правобережжі, їх постійно обстрілюють, вони хочуть, щоб це все там змінилося. Має цього хотіти і щось робити вся країна, все суспільство, долучатися максимально до цього всього процесу в лавах Збройних сил України. Якщо не в лавах, то дотично якось волонтерством, збором коштів, пошуку чогось, абсолютно все, що може допомогти нашим військовим, прокидаючись зранку і говорити, що я сьогодні можу зробити для наших сил оборони, йти і робити. А на сьогоднішній день стоїть задача стримати натиск ворога, коли він реалізує ті всі сили, які він зараз реалізує. Перепрошую за тавтологію, вони зараз ідуть в наступальні дії, ми це бачимо, зокрема, на сході нашої країни, на Донеччині, на Харківщині. І поки ми не зупинимо ту силу, ми не зможемо нічого там якось активно робити, бо нам потрібні ресурси, нам потрібне озброєння, нам потрібні люди, і нам потрібно, щоб ворог видихався і у них не було тих сил і засобів, якими вони будуть нам протистояти.
Тож будемо сподіватися, що це вдасться здійснити якнайшвидше. Пане Романе, дякую, що сьогодні приєдналися до ефіру і до наступних зустрічей.
Дякую вам велике, до побачення.
Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися ще більше про Херсон та область у нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Зараз ви бачите, де можна нас шукати. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Також лишайте свої коментарі, діліться своїми побажаннями, що би ви хотіли дізнатися у подальших ефірах, і ми будемо намагатися підбирати експертів з цих питань. Ну і звісно, що у вас є змога звертатися за безоплатною правовою допомогою за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Ви можете це робити щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Якщо у вас є проблеми з оформленнями соцвиплат, допомоги В П О або з комунальними платежами, вам треба розібратися, як вчинити в тій чи іншій ситуації, звертайтеся до юристів. І хочу анонсувати, що вже в наших найближчих ефірах будемо говорити саме про комунальні послуги, тож готуйте свої питання, слідкуйте за анонсами, і ми вас чекаємо з вашими запитами у нас на наступних ефірах. Бажаю вам гарного вечора і на все добре.